На Миколаївщині тривають роботи з розмінування деокупованих територій та населених пунктів, які тривалий час перебували в зоні бойових дій. За інформацією Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Миколаївській області, упродовж доби 10 березня піротехніки вилучили 116 небезпечних предметів.
На Миколаївщині ситуація полягає в тому, що за період окупації окупанти встановили дуже багато інженерних загороджень. Це протитанкових та протипіхотних мін. В тому числі вони використовували заборонені міни, це встановлені на розтяжках, і протипіхотні дії, фугасні нажимної дії. От. Це значно утруднює розмінування у зв'язку з тим, що це безпосередньо ті вибухонебезпечні предмети, які якби встановлюються на людей і на техніку.
Оскільки Миколаївська область є сільськогосподарським краєм, чимала частка роботи піротехніків припадає на поля та господарчі угіддя. Наразі це завдання особливо актуальне, адже в Україні вже стартувала посівна кампанія.
Зараз проводяться роботи щодо визначення, скажімо так, полів, які з мінімальними за часовим ресурсом ми можемо надати максимальний результат. Тобто є поля, скажімо, на які може піти там навіть декілька місяців розмінування безпосередньо, коли на них будуть працювати. А є поля, на яких ми можемо не так багато за часом працювати, але ми можемо дати результат, і фермери вже можуть почати роботу.
З початку Великої війни місцеві піротехніки майже 6 тисяч разів залучалися для ідентифікації та вилучення небезпечних предметів на території міста та області. Усього вилучити вдалося понад 12 тисяч боєприпасів. Наразі Миколаївщина посідає п'яте місце серед інших регіонів щодо кількості випадків із залучення піротехнічних підрозділів.
Вчора фермер обробляв там під Миколаєвом поля, от, і касетні елементи 3Б30, там, вони характеризуються високою чутливістю до зовнішніх факторів впливу, от, і вони почали вибухати. От. Фермер звідти виїхав, відповідно, з ним проведена бесіда, поле відмарковано, і сьогодні підрозділ направляється туди для знищення. Також працюємо по заявкам по населеним пунктам і по лініям електропередач. Також в Миколаївській області густа мережа каналів, близько 500 кілометрів зрошувальної системи каналів. Їх також необхідно обійти для того, щоб фермери мали воду і відповідно могли здійснювати свої господарства вести.
У ДСНС закликають мешканців регіону бути пильними і обережними, адже натрапити на вибухонебезпечний предмет можна всюди – від лісосмуги і городу до підвалу в будинку. У разі виявлення небезпечної знахідки не чіпайте її та не намагайтеся самостійно пересувати чи розбирати. Одразу телефонуйте за номерами 101 або 102. Олександр Матюшенко, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».